Вас завалили в приватних повідомленнях інформацію про те, що знаки наші, про які ми говорили, працюють, відбулися.
Ой. <coughs> Не те слово. Я зранку проснулася, отримала 500 повідомлень <laughs> про те, що так працює, думаю, слава Богу.
І це, до речі, дуже хороша інформація. І люди, так само і я навіть не те, що проснулася, я лягаю спати і дивлюся, що робиться, що сталося. Instagram, Facebook, все, в Ютубі, в коментах. Потім читаю, працюють наші всі підказки, все здійснюється, і люди тішаться, тому що це значить, що незабаром буде наша перемога. Якщо воно працює, значить і перемога працює, і вона відбудеться. От. Але сьогодні у нас там політичні новини не зовсім стосовно і перемоги, і так далі, і затягування війни, і заморозки. І про це теж будемо говорити, тому якщо ви дуже сильно хвилюєтеся, можете нас сьогодні не дивитися. Але водночас може бути багато і хороших новин.
Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.
Нам дуже важливо не дати заморозитись цьому конфлікту. Але все до того йде. І знову і знову я дивлюся політичного експерта першого, другого, третього, і вони говорять про те, що це цілком реально і можливо. І ця війна стане на паузу. Перевіримо, чи взагалі це вдасться, чи так щось змінилося в всесвіті, в космосі, і до того все йде чи ні.
Ну, її хочуть однозначно поставити на паузу. Я все-таки думаю, що її не поставлять. Це на рівні домовленості, які йдуть на самих високих посадах, а саме це країн світу. Війну хочуть поставити на паузу. Там, вибачте за такі словосполучення, садять нашого Зеленського на шпагат, таку роблять розтяжку і конкретно говорять, що не дадуть зброю, якщо не згодиться. Єдине, що тут відбувається, що не враховують інтереси армії. Армія якось не дуже готова ставати. Так що я не думаю, що це спрацює, але давка йде доволі велика і її будуть розтягувати однозначно і таким чином старатися зробити заморозку.
Чи зроблять?
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні.
Добре.
Тепер ще мені в приват також дуже багато цікавого глядачі надсилають стосовно наших знамень. І ми з вами говорили про те, що практично вже два знамення відбулося, так? Ще залишається третє знамення, там етапи того знамення теж вже в процесі, ми про це з'ясували. Ось новина. Президент Німеччини закликав Всесвітню раду церков виступити проти пропаганди РПЦ, спрямованої проти свободи та прав громадян України. Політик прямо заявив, що керівництво РПЦ приєдналося до злочинів війни проти України. Можливо, це також одне з наших знаків і знамень. І скільки їх ще має бути?
Теж частина знамення, знамення взагалі завершується. Це ще в нас там буде один етап, конкретно РПЦ, там кінець РПЦ як такової, вона якщо буде, вона буде повністю змінена, але ще ми чекаємо, знаєте, якогось підтвердження від головних церков, а головні церкви, як би не здавалось Росії, це в нас є Рим, і тут ще не було підтримки України з боку Риму.
І пожежа має бути ще якась, так? Чекаємо на пожежу.
Пожежа все рівно нам говорить, що пожежі відбуваються там на різних, такої кульмінаційної, величезної, вона десь ось-ось-ось, ну, тобто, може навіть на цьому місяці вона десь має бути, але ще оця підтримка великої церкви.
А можемо подивитися, скільки місяців після цього останнього знамення до нашої цілковитої перемоги? Який період має пройти? От ми всі зрозуміємо, так, все, знамення відбулося.
Ну, до перемоги залишиться 3-4 місяці від останнього знамення.
Чекаємо на знамення найближчим часом. До речі, найближчих 3 тижні експерти, всі військові політичні експерти, називають вкрай важливими. Вони кажуть, що найважливіша битва війни починається вже зараз. І ми з вами кілька місяців тому говорили про цей період, який вже настав. Сьогодні, до речі, 190-й день війни. І я навіть зняла ролик, який в Ютубі ви можете знайти. Він називається, зараз секунду, він називається «Знаки та попередження про те, як саме закінчиться війна». Ось, і там мова йшла про період від 190 до 232 дня війни. Я розповідала. І я би хотіла вас запитати, давайте подивимося історію цього періоду.
Ну, історія цього періоду перекликається з тим, що захочуть заморозити. Десь на якийсь момент навіть буде здаватися, що все. Але це буде, ну, максимум це буде тиждень, 10 днів. І там почнеться щось максимально дієве. І там буде якась перемога, якась максимальна перемога в поверненні. Тут шістірка кубків або дежавю. Ми вже це повертали. Я так розумію, що тут в поверненні своїх територій якась кульмінаційна перемога за цей час вийде і все. І тоді вже зупинити неможливо. Воно буде йти своїм чередом. Всі будуть розуміти, що вже все. Ну, так потрібен ще час, воно, на жаль, ми не маємо палки Гаррі Поттера, але це все-таки воно вже працює.
Дивіться про повтор. Я ще цю інформацію отримала, але не до кінця розшифрувала. Чи можемо ми говорити про те, що цифра 8, про яку там всі говорили, і водночас вона є безкінечність, і вона також може говорити про повтор, що в нас в лютому найгірший місяць для України був початок війни, так, лютий. Якщо ми відрахуємо 8 місяців, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, так, вересень, жовтень, жовтень 8 виходить, то це буде також один з поганих місяців для України, найгірших.
Ну і тяжкі місяці, всі підтверджують те, що жовтень він тяжкий і він і буде надтяжким. Але тут, знаєш, дві палки в жовтні, він надтяжкий, і знову ж тим він несе максимальні перемоги, максимальне просування. Але місяць, який принесе вже, знаєш, таке розуміння надії, тобто по зірці місяць, який принесе надію, вже все, вже там це безповоротно, це без варіантів, це вже без якихось да чи ні. І вже оці коливання, вони, оці чаші, вони якось закінчаться.
Для нас дуже важливо звільнити південь. Можливо, до жовтня або саме в жовтні ми вже зможемо подолати ворога і звільнити південь.
Ну, все тут йде. Єдине, що треба розуміти, стратегія доволі цікава українська, в плані чого, що ми можемо звільняти південь і вилізти, наприклад, на сході. Так що там нас чекають такі цікаві розвороти різного роду цієї війни. Ще нас дуже, ну, говорять, ні, не говори. Тобто не потрібно це знати. Там наша ЗСУ працює, і по плануванню вони працюють, і знаєш, як в тій казці ще не все вони з рукава витягли. Так що потрібно просто трошечки мати терпіння.
Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.